Чергова сесія міської ради обіцяла стати скандальною ще до свого початку. Незважаючи на це, депутати змогли подарувати громаді декілька сюрпризів. Центральними темами стали малі архітектурні форми, одеський аеропорт і, звичайно ж, підприємці ринку «Острів», які силою увірвалися до сесійної зали.
Розпочалася сесія з безпрецедентно довгого прийняття порядку денного. Спочатку депутатів перервали підприємці ринку «Острів», які захопили трибуну.
Я не могу насильно давать слово, если против, воздержавшихся нет.
Потім виявилося, що фракція партії регіонів незадовго до сесії змінила проект рішення про порядок встановлення малих архітектурних форм, простіше кажучи, будок.
Не голосовало 26 депутатов. Решение с поправкой письмена председателя нашей постоянной комиссии.
При цьому новий проект не пройшов необхідної процедури, наприклад, громадських слухань.
С учетом того, что мы один вопрос сняли и перенесли,
До того ж, з голосування несподівано зняли проект про порядок роботи виконавчого комітету.
Мы не успели, к сожалению, учесть все поступающие предложения. Были очень серьезные и конструктивные предложения от департамента, юридического департамента. Поэтому мы вчера на совместном заседании, на котором присутствовал Алексей Алексеевич, приняли решение вопрос этот сегодня не выносить, а вынести его, проработать еще более тщательно и вынести его на очередной сессии городского совета.
Це рішення мало фактично передати контроль над виконавчим комітетом міській раді, позбавивши його Костусєва.
замечание. Голосуем. Кто за то, чтобы принять решение? Не голосовало 72 депутата, решение не принято.
Але мерові, мабуть, вдалося домовитись з колегами-регіоналами і відкласти незручний для себе проект.
Давайте мы тогда будем голосовать, если примем за основу.
Якщо зняття цього пункту пройшло непомітно, то питання будок спричинило довгу та бурхливу дискусію.
В хаотичной торговле не заинтересованы ни одесситы, ни сами предприниматели. Однако в таком виде этот проект принимать нельзя. Городскому совету предлагается проголосовать за нормы, которые противоречат закону, грубо нарушают права предпринимателей и вредят инвестиционному климату Одессы. Фактически, согласно этому проекту предприятия мелкорозничной торговли оказываются вне правового поля вплоть до разработки схемы их размещения.
Відповідно до рішення, яке запропонувала депутатська більшість, на підприємців Одесі чекає ціла низка нових зборів та платежів. Депутати вважають, що так вони борються із тіньовими схемами. Виникає логічне питання, коли це в історії збільшення поборів виводило бізнес із тіні? Але рішення прийняте, тож на наступній сесії на Думській площі, мабуть, можна буде побачити мітинг власників будок і палаток. Торкнулися на сесії і теми нелегальних парковок. Зрозуміло, що вирішити його Костусєв неспроможний, тож мер просто відклав усе у довгий ящик.
Я вам хочу сказать, что я подписал договор о намерениях с представителем крупной западной фирмы, которая специализируется на этом бизнесе. И мы предполагаем, что с 1 января они войдут в Киеве и войдут в Одессе И у нас будет мобильная парковка, то есть кто будет парковаться, будет по мобильному телефону платить, простоял 3 минуты, 3 минуты, 7 минут, 7 минут.
Однією з центральних тем сесії знов став Одеський аеропорт. Подарувати найприбутковіше комунальне підприємство фірмі з уставним капіталом в 1 тисячу гривень здалося замало. І тепер депутатська більшість вирішила віддати бізнесменам ще додаткову землю. На захист аеропорту встала ціла низка депутатів.
Мы сейчас принимаем решение, передадим землю коммунального предприятия «Аэропорт Одесса» товариству ООО, то есть ООО «Аэропорт, Международный аэропорт Одесса», которые палец об палец не ударило за этот целый год, чтобы делать реконструкцию аэропортовского комплекса.
Несподівано для усіх рішення не пройшло голосування. Але святкувати було зарано. Наприкінці сесії депутат Кот з голосу запропонував повернутися до питання аеропорту. За його словами, деякі депутати від партії регіонів помилилися і натиснули не ту кнопку. Насправді ж, увага регіоналів просто була прикута до айфонів, планшетів та обговорення годинників. Як би там не було, за аеропорт голосували вдруге. І тепер вже ніхто кнопкою не помилився. Тихо та непомітно міська влада передала дві лікарні з комунальної власності медичному інституту. Що тепер чекає на ці установи, поки не зрозуміло.
Две городские больницы, в которых постоянно обслуживаются одесситы, по закону, по конституции бесплатно должны обслуживаться. Они передаются университету медицинскому. Меня интересовало, какие последствия будут. Я понимаю, что там разное финансирование, что настаивало там нынешнее правительство, Киев на всей этой передаче для расширения университета медицинского. Это все понятные вещи. Но кто будет содержать все это? Мы же видим прекрасные фасады медицинского университета и знаем, что творится внутри во всех помещениях, которые там есть.
Зважаючи на те, у якому стані знаходиться сам медичний інститут, важко уявити, що фінансування лікарень покращиться. Тож медицина, яка у нас є безкоштовною тільки на папері, тепер може стати ще дорожчою. Не минулося і без цікавих казусів. Під час прийняття рішення про перенесення пам'ятника працівникам заводу «Більшовик» слово взяв екс-родинець Бовболан. Депутат запропонував прокурору міста Геннадію Фуртату розібратися, чому це рішення сесія приймає постфактум. Але Бовболанові рішуче вказав на його місце Геннадій Труханов.
Там ничего не было на «Большевике» подобного. Приходят молодые пары после ЗАГСа фотографироваться. И когда первую неделю после установки этого памятника туда привели школьников, привели детей из детского садика.
Вот взять бы тебе балан, привести туда за ухо и показать тебе, где установлен памятник.
В цілому сесія пройшла у найкращих традиціях одеської влади. Низка антинародних рішень та беззмістовні дискусії. Універсальна відповідь на складні питання – відкласти або створити робочу групу, аби поховати проблему у бюрократичній ямі імені Костусєва.